Доброго вечора, ми з України. І так, сьогодні 25 червня 2023 року. І до вашої уваги перші сигнальні плоди на шовковиці, яку я шукав більше 10 років. Ну, ті, хто цікавиться шовковицею, певне, пам'ятають з інтернету фото з турецького сайту, яке ще у 2012 році облетіло, вперше було опубліковано на форумі «Виноград». Ну, а далі багато різних аферистів публікували під своїми саджанцями, що такий сорт шовковиці. Ну і ось вдалося отримати живець. І оце перші сигнальні ягоди, як ви бачите, вражають. Думаю, якщо буде більший саджанець, потужніший, то можна буде побачити ще набагато цікавого. До цього року у мене було в лідерах Шеллі по своїй величині ягід. Ну і ось у 2-3 рази більша ягода на сьогоднішній день по цьому році я вибираю. Ну і ось зараз покажу вам одну з ягід. Досить цікавий, 26 грам для шовковиці. Гарний розмір. Ну, я кажу, ще раз повторюся, що це сигналка. Ну і, як ви бачите, ось до 7 см ягода. 24 грама. І такі от крилаті. А це десь 6 см на 4. Гарний розмірчик. Ну і знаю, що багатьом сподобається. Ну і що хочу сказати, саджанців поки що немає. І живців на щеплення також поки немає. Будуть кращі часи, буде цей сорт у продажу. Назва <laughs> поки що живець приїхав, а назва ще ні. Тож буду списуватися з тим чоловіком, щоб сказав мені точніше історію, розповів цього сорту і назву. Ну, на рахунок помінятись так, з аналогічною ягодою, але білим кольором, без проблем. Хто має, телефонуйте, з радістю поміняюсь. Тому що знаю, що такий сорт з білою ягодою існує в Україні, і ще в ті часи десь у Початку 2000-х я зустрічав аналогічну білу ягоду, але якось ще в той час, ну, вона пройшла повз мене. Тож зараз, хто має з білою ягодою аналогічний сорт, з радістю поміняюсь. Ну і чекайте, багато ще буде цікавого. Будьте всі здорові, слава героям! Завдяки їм ми можемо вирощувати отакі цікавинки і показувати. І слава Україні!